Вітаю на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні починаємо нову тему, присвячену економіці, грошам і добробуту. Сьогодні будемо говорити про те, для чого потрібна економіка, якою є роль потреб, якими є основні економічні процеси та суб'єкти економічних відносин. Перед початком підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео і залиште коментар. А почнемо ми з вами з пояснення першого і ключового поняття – економіка. Економіка – це наука про те, як люди, компанії або держава використовують обмежені ресурси – гроші, час, матеріали, будь-що інше для задоволення своїх потреб. Економіка вивчає, як виробляти, розподіляти та споживати товари та послуги. Простими словами, економіка – це про те, як працюють гроші, звідки вони беруться, як їх заробляють і витрачають. Вона про те, як працюють підприємства, як вони виробляють товари, продають їх і отримують прибуток. Вона про те, як держава керує ресурсами, наприклад, скільки грошей витрачати на освіту, медицину чи дороги. Як люди приймають рішення в економічній сфері, що купувати, де працювати, як економити. Економіка на все це дає відповідь. Люди щоденно працюють задля отримання певних благ, продуктів, поліпшення умов свого життя. Така економічна діяльність здійснюється задля реалізації наших потреб. Наші потреби є рушієм розвитку. Потреби – це усвідомлене відчуття нестачі чогось необхідного для життєдіяльності організму і розвитку особистості. Потреби бувають різні. В першу чергу, це матеріальні та духовні за засобами задоволення. Це індивідуальні і колективні за способами задоволення. Ось приклади потреб за цими категоріями. Матеріальні потреби. Вони пов'язані з фізичними речами. Це їжа, це одяг. Духовні потреби. Вони пов'язані з емоціями, розумовим розвитком. Це потреба в знаннях, це потреба в естетичному задоволенні, яку ми, наприклад, реалізуємо в картинній галереї, в музеї. Індивідуальні потреби, вони задовільняються окремою людиною. Це потреба у сні, це потреба в особистій гігієні. Колективні потреби, вони задовільняються групою людей або суспільством в цілому. Це потреба в безпеці, яка задовільняється поліцією. Це потреба в транспорті, яка задовільняється громадським транспортом. Також в цей момент варто згадати і про піраміду потреб, розроблену американським психологом Абрамом Маслоу. В основі нашого життя, на його думку, є фізіологічні потреби, вони в основі піраміди. Це дихання, вода, їжа, сон, секс. Вищі по піраміді – це потреби в безпеці, це наше здоров'я, безпека майна, безпека нашого майбутнього. А вище – соціальні потреби, це потреба в дружбі, сім'ї або інтимності.
Ще вищий у піраміді потреб Маслоу – потреба у повазі. Це самоповага, це впевненість, це досягнення. І вершиною потреб є потреба самовираження, це наша творчість, моральність. Маслоу стверджував, що без реалізації найнижчих рівнів людина, як правило, не піднімається на вищі рівні. Важливо розуміти, що людські потреби, вони безмежні. Чим більше ми маємо, тим більше потреби у нас і виникають. Так влаштована людська психологія. Однак кількість ресурсів та благ, які існують навколо нас для задоволення наших потреб, вона завжди обмежена. Нам не вистачає часу, знань, грошей, матеріалів або ресурсів. І ось, як я зазначав, економіка, вона допомагає розв'язати головну проблему – як реалізувати безмежні потреби за умов обмеженості ресурсів. Ну що ж, рухаємося далі. Для реалізації своїх потреб, для створення благ людям потрібно вступати в економічні відносини та брати участь в економічних процесах. Основними економічними процесами, на думку вчених, є перше – виробництво благ. Мова йде про створення нових благ, що не існують в природі. Це мова йде про надання послуг і виконання різних робіт. Далі наступний процес – це розподіл доходів. Мова йде про формування грошових доходів внаслідок виробничої діяльності. Наступний важливий економічний процес – це обмін благами. Тут мова йде про рух товарів від виробника до споживача внаслідок купівлі-продажу або бартеру. І останній економічний процес – це процес споживання. Тут мова йде про уживання та використання тих благ, які ми придбали. Але найважливішим процесом є скоріш виробництво. Участь людей у виробництві може бути безпосередньою, коли люди виступають організаторами бізнесу, тобто виробництва, підприємцями, або вони є найманими працівниками. Але люди можуть брати участь у виробництві і не напряму, з допомогою вкладення власних ресурсів, грошей, інвестицій, шляхом купівлі акцій або надання нерухомості іншим способом. Суб'єктами, тобто учасниками економічних відносин, на сьогоднішній день є фізичні особи, це люди, та юридичні особи, підприємства, організації, установи. Маємо пам'ятати, що рівні економіки, вони бувають різні. Світова економіка, національна економіка, економіка підприємства або економіка домогосподарства. Чи досягла економіка певного рівня своєї мети розвитку? Чи розвивається вона в принципі, ми маємо оцінювати за певними показниками. Наприклад, це може бути валовий внутрішній продукт ВВП. Це загальна вартість усіх товарів і послуг, вироблених в Україні за певний період, зазвичай за рік.
ВВП показує, наскільки економіка країни продуктивна. Якщо ВВП зростає, це означає, що економіка розвивається. Наступний показник – це рівень інфляції. Це показник зростання цін на товари та послуги. Висока інфляція може свідчити про економічну нестабільність, а низька – про стабільність. Далі згадаємо про рівень безробіття. Це відсоток працездатного населення, яке не має роботи. Важливим показником є і рівень життя населення. Цей показник включає дохід на душу населення, доступність освіти, медицини, житлових умов, інших соціальних благ. Ну що ж, дякую, що дивились моє відео. До нових зустрічей і успіхів вам!